Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Roblox. Давайте зайдемо в Roblox. Ой. Ось так. Давайте сьогодні пограємо дев'яносто дев'ять ночей в лесу. Інтересно, до куди ми доживемо? Ось дев'яносто дев'ять ночей. Ідемо. У нас два алмаза. Це прикольно. Можемо якось купити роль. А, це сто десять алмазів. У мене тільки, тільки, ой, тільки два. Давайте зайдемо в пусту рамочку. Я сьогодні хочу сама грати. Ось так. Ось так. Всі. Ой, все. <laughs> Таке буває. <coughs> Простите, я чуть приболіла. Ось наша. О, оно я вже бачу уголь. Це потрібна вещь. дев'яносто дев'ять ночей в лесу. Ми сьогодні, наверно, не будемо спасати ребенка, тому що, ну, я не хочу. Давайте так зробимо якось. Я пішла топати, щоб е, цю в'юз машинку покласти. Давайте топати. Коротше, ну, ті дерев'яшки треба покласти. Ось. Ой, таке буває. Тільки це, що пропадає, вибиває. Давайте ще. Ми сьогодні буде багато зайчиків топати. Я хочу собі купити там, щоб буде у нас багато м'яса. О, ось цей раз нам повезло. Давайте заберемо. Оце все. І будемо топати зайчика.
Іди сюди. Я нажму, щоб я швидко бігала. Тому що він до... О! Ой, лапка. Возьмем. Ой, я її з'їла! Я своє здоров'я потратила. Давайте оце посажимо. Нельзя. Можна. А саме все оці рибки ми покладемо в машинку. І давайте купимо карту. Ей, я не можу. Ось що. Купляємо. І у нас остається все ноль. Ось наша карта. Я так чуть-чуть поставлю на секунду. Ай, ну що не бачу. Давайте одну поставила. І зараз я не знаю, що робити. Давайте топати тільки кроликів. Давайте тільки визивати на м'ясо. Сьогодні будемо виживати тільки на м'ясо. Один цей зайчик. А застрибує. Іди сюди. Ей, ти де? Ось що ти бігаєш? Так. О! Це прикольно дві. Давайте багато їжі принесемо. Давай цю морковочку. І може зразу їсти. Ой, ніч настає. Нічого. Першу ніч не б'ють. Всі знають. Не. Це удар. І вибрала такого. Я можу последнего зайчика оттопать. Десь. О, прикольно. Оце магазин, а оце буде нести в руках. Ой. Ой. Ти застрелися. Прийшов. Так. Ей. Так. Далі. От вона, от вона, от вона. І от вона. Так, сколько курочок. Ой. Що валялося? Прикольно. Ось так. І ми будемо грати на локації не тільки до дев'яносто дев'ять ночей будемо грати. Давайте ще чуть-чуть і будемо переходити до Укради Брейнрот. Де він? А, воно тікає. Іди сюди.
Ой, вовк. Треба тікати. Тікаємо. Давайте ще одну хвилинку і буде вже виходити потихесеньку. Давайте через двадцять почнемо. Давайте. двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ладно. Е, як воно таке случилось? Так понятно. Давайте дев'яносто дев'ять ночей. А я щось, щось таке тільки що появилося, що таке. На секундочку. Отак. Мені дуже. О, якраз дев'яносто дев'ять ночей в лісу. Ой. Це кради брейнрот. Давайте пограємо цю серію і будемо вже виключатися і прощатися. Ех, грузе. Думаю, що воно загрузиться або не загрузиться. В следующем відео я покажу, як я свою собаку покажу, да? Її звати Еска. Мене вже не загрузиться. А що ці? О, щось таке. Ну, не хочу грати. Добре, все, що це. О, не хочу. Не хочу. Ну все тоді, будемо вже прощатися. Всім пока-пока!